Сьогодні я вам хочу показати ось цю орхідейку. Я її вам минулого разу показувала лише коли я її придбала, ще бутони були закриті, тепер вони відкрились повністю. Коренева система в неї добра. Вона росте, ось, бачите, ось такому ґрунті пухкому. А я її, як я вже казала, не пересаджувала, а при цьому вона себе почуває дуже добре. Минулу орхідею я пересаджувала, тому що вона починала скидати свої квіти. Я їх просто відрізала і поставила у вазу як букет, після чого квітка десь через місяць дала нові бутони. Ця ж квітка почувається чудово, вона пройшла адаптацію. Я її поливаю по листу, просто прискаю. До речі, її треба вже буде теж полити. Вона в мене під світлом стоїть. 12 годин лампа працює, потім вимикається. І цій квітці цього вистачає. Дивіться, яка гарна. Пізніше я її обов'язково пересаджу у горщик, який я вам показувала, у подвійний, в кору і мох.